Всім привіт! Цього року я розпочала розробку чату і сьогодні про це розповім. Я завжди мріяла запрограмувати чат, тому це було особливо цікаво. Зараз це лише початкова версія мого проєкту, який я планую довести до ідеалу, коли поступлю в університет, щоб продовжити вчитись програмувати там. Мій чат називається TimeBeCreativeChat. Я писала код всього функціоналу у Visual Studio Code. Для безкоштовного хостингу використовую Railway. TimeBeCreativeChat – це сайт, який відкривається в браузері, а нещодавно я зробила, щоб можна було й завантажити чат як додаток на телефон чи комп'ютер. Взагалі чат – це дуже корисна річ, яку можна використовувати в багатьох напрямках. Тобто не тільки чат як чат сам по собі, а й приєднати до сайту новин, наприклад, щоб обговорювати цікаве в реальному часі. Крім сайтів новин, є й інші – магазини, різні спільноти і тому подібне. Отже, ось він, мій чат. Як бачите, на першій сторінці є логотип, який я вигадала. Кнопка, щоб авторизуватись через Google, і опис. Футер про авторське право, звісно, не забуваємо. Перш ніж іти далі, а насправді тут трішки інакше, ось в чому річ. Ви бачите сторінку саме такою, тільки якщо не авторизувались. Тобто після того, як успішно заходите в свій аккаунт, сторінка виглядатиме ось так. Це головна сторінка чату, куди можна потрапити, лише зареєструвавшись. Для того, щоб реалізувати реєстрацію, я використала Google Cloud Console. В Message Input Container вводяться повідомлення, і якщо, звісно, щось велося, наприклад, Hello, то натискається кнопочка Send, і в ось цей червоний контейнер потрапляє повідомлення. Але це не тільки повідомлення, а й аватарка з ім'ям. А ще внизу можна бачити, хто онлайн. І саме зараз в чаті. Список онлайн-користувачів. Якщо натиснути Start Chat, то в полі вводу треба ввести пошту людини, з якою ви хочете спілкуватись в приватному чаті. Потім ця людина зайде в чат Requests І зможе прийняти ваш запит або ж відхилити його. Також є кнопка «Вийти», тоді ви знову бачитимете сторінку з великим логотипом. А приватні чати можна знайти тут, натиснувши на Toggle Chats. У кожного приватного чату є свій ID, за допомогою якого й відкриваються приватні чати по функції. Тут також можна писати повідомлення. А вгорі ще й бачите ім'я людини, з якою цей чат. До речі, також працюю над паралакс-фоном для чату, тому в приватних чатах на телефонах можна спостерігати такий неймовірний ефект. Як в загальному публічному чаті, так і в приватному, повідомлення зараз не зберігаються, якщо сторінку перезавантажити, вона очиститься. Але базу даних для свого проєкту я все ж використовую. В мене була база даних на рендер, зберігалась історія приватних чатів, але безкоштовний ліміт закінчився, і я створила нову базу даних на Supabase. Теж безкоштовно, але є певні ліміти на запити. А кнопка Install App дозволить завантажити додаток як на комп'ютер, так і на телефон. Взагалі вона більше для телефону, бо на комп'ютері є ще один варіант, який я додала. І це спеціальна кнопка в рядку з посиланням. Зазвичай на телефонах її немає, тому кнопка Install App саме те, що потрібно для Android. Я продовжу програмувати чат, аж поки він не буде досконалим. Та навіть тоді не зупинюся, тому що завжди можна вигадати нове. Зараз я в 11 класі, хочу навчатись в університеті програмуванню, робити chat більш досконалим і кращим. Тож бажаю вам натхнення, підписуйтесь на канал і ставте лайки.